Варимо суп з пельмені, бачите, у нас тут спартанська обстановка. Зварилась вже картопелька, бачите, з цибулею. Лариса зараз її прямо отут, от, прямо в окропі товче. Там у нас лаврушка плаває. Потовчеш, Лариса, і що далі буде?
Далі я закину пельмешки.
А, ось о, пельмешки.
Наші мілка.
Мілтаймовські, естественно. І що далі?
М, Добавлю ще трішки окропу. У мене там є, бо мало рідини. Е, перчик, е, сіль, е, вершочок.
Що, і вершки будеш додавати? А сметану?
На вершки. Ну, дивись, сметана розслоїться полюбе, тому краще вершки.
А ти ж казала на початку, що сметану будеш додавати.
Ну, нам ж треба для відео щось красиво зняти.
Так і нахрена ти людей плутаєш? Ну ти сказала сметану, тепер уже в тебе вершки, блядь, Лариса. Ти можеш якось определитися? Ну ти рецептуру зміниш кожні п'ять хвилин.
Ну, дивись, я ж творча людина. Я творю.
Блядь, отак я живу, ребята, понимаете? Представляєте?
Отак я і працюю, я творю.
Творю, твор, творець, блядь.